Терміново небачені успіхи наших прямо на передовій. Зброя в руках українських бійців творить те, про що генерали бояться зізнатися Путіну. У Кремлі ж зайняті іншим. Дрони влупили точно в ціль. А тут ще одна халепа. Мегазаводи російського ВПК насправді фальшивка. Літакопад в РФ почався. Війна вижала всі соки із ворога. Невже кінець вже близько? Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Прямо зараз Часів Яр, точка кипіння настала. Українські оборонці не дають ворогу просунутись ні на метр. На допомогу грізна гвоздика. Ця самохідна гармата працює чітко і без пощади. Вона накриває ворожу піхоту, спалює техніку та зрізає атаки ще на підступах. Кожен її постріл – удар по планах окупантів. Якщо розізлити цього звіра, то цілим батальйонам ворога прийде кінець. Що ще вміє ця техніка? Усі деталі у сюжеті далі.
Темрява та швидкість пересування на Донеччині додають шансів дістатися до позицій цілими, тож до артилеристів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила висуваємося ще затемна. Та без проміжної зупинки не обійшлося. Перечікуємо чистого неба на командному спостережному пункті. Ворожі крила довкола Часового Яру не дають спокою. Є час для першої за сьогодні кави. Команда до виїзду та перший інструктаж. Цей відрізок дороги буде найскладнішим.
В разі якогось FPV різко просто стаємо, випригуємо з машини і по кущах. Тобі ж ми від неї не тікаємо, тому що можна не встигнути.
Та, на щастя, долітаємо без втрат і швидко в кущі. Серед суцільної зелені зустрічаємо героїв нашого сюжету. Але от побачити гармату 2С1 «Гвоздика» серед цього лісу не так і легко. Маскування тут на найвищому рівні, адже це питання виживання. І от команда до бою.
Розмасковуй.
Від першої команди до пострілу близько 3 хвилин.
Навести, зарядити. Вогонь!
Невелике докоригування. Перший був пристрільним, далі ж усе чітко в ціль.
Вогонь!
На тому боці рашисти штурмують околиці Часового Яру. І ось так виглядає приліт 122-го калібру. Ціль уражена. Артилеристи у гарному настрої.
Люблю маскування укриття. Люблю цей запах пороха по утрам.
І швидко в бліндаж, адже зараз нас почнуть шукати російські дрони. Командир цієї гвоздики – досвідчений артилерист на позивний Кемел. Чоловік встиг повоювати в ООС. 18-го року починав одразу з 24-ки, щоправда, спочатку був механіком-водієм. Артилерист каже, зараз зі снарядами до 122-го калібру ситуація покращилася, однак все одно хотілося б більше.
Чим більше снарядів, тим більше дохлих.
Це аксіома.
Та. Якщо ми їх тут не втримаємо, то вони будуть у нас вдома. А якщо вони будуть у нас вдома, то буде те саме, що і тут. Москаль по-другому не вміє. Йому треба максимально зруйнувати.
Наддосвідчені тут усі члени екіпажу. Наприклад, Мирон служить навідником саме «Гвоздики» ще з 14-го року. Чоловік пройшов усі найгарячіші точки АТО, не зміг сидіти вдома і 22-го.
Багато чого побачив, знаєте. Багато чого. Почалася повномасштабна війна, далі пішов воювати. Потрібно комусь воювати, захищати свою батьківщину.
Вдома на чоловіка чекає дружина та маленький 4-річний син. Артилерист каже, важко через те, що не може бачити, як росте його дитина, тому має дві головні мрії.
Мрія поскоріше додому, <laughs> сім'ю побачити. Ну, звичайно, і перемога. Скоріше нам перемога. А коли та перемога, ніхто не знає, правильно? Один Бог знає, коли буде перемога. Надіємося на краще.
Хоч хлопці ставляться до маскування надвідповідально, це не 100% захист. Для підстраховки мають бути запасні позиції, куди можна швидко переїхати. Нині, каже командир, усе копають руками.
Багато переміщень, багато інженерної роботи. Зараз воно трактора збираємо. То, що все копається вручну, це все викопано вручну. Завжди треба, щоб була якась запасна позиція, в кращому випадку їх 2-3.
Підтримати артилеристів 24-ї бригади можете і ви за QR-кодом та номером картки на екрані. Так ви долучитесь до збору на важку техніку, яка значно пришвидшить облаштування нових позицій та допоможе зберегти життя наших захисників. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
РФ на межі. Дрони дісталися до найвіддаленішої точки. Спопиляють все на своєму шляху. Російська ППО виявилася бутафорією. Пропускає безпілотники один за одним. Шок-кадри фантастичних ударів по надважливих об'єктах вже у мережі. Почалося. Далі може бути гірше. Наші сили лагідно натякають ворогу, що почався зворотній відлік. Невже вирішальний удар вже на поготові і вгамселить прямо у надсекретне місце путінської військової артерії? Розкажемо і покажемо за мить.
Вибухи серед ночі у російському місті Сочі. Над курортом тривожне небо. Палає нафтобаза біля міжнародного аеропорту. За повідомленнями в російських телеграм-каналах, об'єкт атакували безпілотники.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию бомбить. Во!
У мережі жартують. Схоже, на мапі з'явилася нова Сочинська Народна Республіка. Та туристам насправді було не до сміху. Люди, не знайшовши укриття, ховалися під кущами. У місті пролунало щонайменше 5 вибухів.
Попали, да. Все. Вот, в районе Роснефти.
Офіційно про ураження нафтобази повідомив мер Сочі та Дмитро Пилішкін, очільник федеральної території «Сіріус», тобто керівник того, що залишилося після Олімпійських ігор.
Удар припав по нафтобазі на вулиці Таврійська. Прошу утримуватися від поїздок на машині та прогулянок у тому районі. Про важливі події повідомлятиму.
Попри заклики до мовчання, росіяни самі викладають відео і діляться подробицями, зокрема про вибухи на мостах, уражені склади та дим над Сочі. Здається, курортне місто вже не в тилу.
Какой дым, Аркаш, как страшно, да!
У соцмережах припускають, в атаці могли бути задіяні новітні модифікації українських дронів. Серед версій безпілотник «Лютий» із радіусом дії у понад 1000 кілометрів. Сочі не лише відомий курорт, а й важливий логістичний і паливний вузол для півдня Росії. Ураження нафтобази поблизу аеропорту – сигнал, що російська протиповітряна оборона безпомічна, якщо не здатна захистити навіть такий критичний об'єкт. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
РФ не перестає дивувати. Оборонна сфера такою ще ніколи не була. Шахеди збирають діти. Дівчата з Африки начиняють їх вибухівкою. Кремль пішов на обман, а все для того, аби показати псевдосоюзникам свою велич. Україна взяла це на замітку. Чіткий сигнал. Координати надважливого заводу путінського ВПК злили у мережу. Уже зовсім скоро побачимо розгром року. Не пропустіть.
Новий епізод брязкання зброєю від РФ.
Самый большой завод в мире.
Завод, на якому безпілотники збирають підлітки.
Мальчишки и девчонки и работают здесь, и здесь же учатся.
Навіщо ворог демонструє виробничі потужності ОПК і чи достатньо у Кремля коштів на їхнє масштабування?
Но нам надо понимать, что многие из этих ресурсов действительно исчерпаны.
З'ясуємо далі. Гігантське виробництво – найбільший завод у світі. Днями один з російських телеканалів оприлюднив великий репортаж, відзнятий на підприємстві, що виробляє дрони «Герань». Ними Кремль щодня вбиває українців. Завод працює в економічній зоні Алабуга, що в Татарстані. Про це відкрито розповідають в матеріалі. Цифри приголомшливі. Там начебто випускають десятки тисяч одиниць безпілотників.
Був план на кілька тисяч БПЛА «Герань». Зараз ми виробляємо вдев'ятеро більше, ніж думали раніше.
Чому це пропаганда, чому це складова інформаційної війни? Бо ніхто чомусь не пригадує, що було офіційне повідомлення нашого головного управління розвідки про те, які можливості у росіян по виробництву цих дронів. На сьогоднішній день виробництво в них складає 150, максимум 160 одиниць на день. Це немало, але це не 2000.
Це виключно елемент пропаганди, меседжі наступні для України і для Заходу. Вони показали західні, ну іноземні, будемо так говорити, сучасні станки, які вони отримують попри санкції. Для України це сигнал того, що війна буде продовжуватися стільки, скільки забажає Росія. Ну, за великим рахунком, боятися цього всього не варто. Алабуга є законною ціллю, у Заходу є ракети, які туди долітають і можуть її знищити швидко.
Телеграм-канали, закордонні ЗМІ розтиражували сюжет пропагандистів. І це все на тлі масованих дронових атак по Україні.
Треба сприймати як частину, як складову війни, по суті, лише в інформаційному просторі. Тобто те, що вони показують, те, що вони не просто хочуть показати, вони показують те, про що вони хочуть, щоб ми, і не лише ми, говорили.
Хизується Росія не лише технологіями, а й тим, що збирають дрони на заводах діти. Про це прямо йдеться у матеріалі.
Школьников они приглашают сюда сразу после 9 класса, а после колледжа зовут на завод.
Це в них таке патріотичне виховання, що от вони приймають участь, діти. Друге, це щоб ми туди не вдарили, бо там діти, і як же ми можемо стріляти по дітях, це ж буде військовий злочин, і так далі, і так далі. Ну, тобто прикриватися дітьми – це не нове у росіян.
Не самими тільки росіянами. Обіцянками добре оплачувальної роботи РФ заманила на виробництво дронів десятки молодих африканських жінок. Ті сподівалися на професійне навчання та високі заробітки в Росії. Як з'ясували журналісти Deutsche Welle, замість роботи у мирних секторах багатьох із них змушували працювати в умовах, небезпечних для життя.
Спершу все мало гарний вигляд. Пропонували роботу в логістиці, обслуговуванні, кейтерингу, керуванню кранами. Але коли ми приїхали, усе змінилося. Одних відправили на збирання дронів, інших – на контроль виробництва. Решта стали прибиральницями. Дехто з дівчат працював з надзвичайно небезпечними хімікатами, що загрожують життю.
Це спосіб знайти дешеву робочу силу, звісно. Паралельно з цим є КНДРівські робітники, так чи інакше, які також залучаються до військового виробництва в Росії. Відповідно, це також дешева робоча сила, оскільки там частина грошей, більша левова частка йде безпосередньо уряду КНДР у вигляді тих чи інших або грошових транзакцій, або транзакцій ресурсних.
Залучення мігрантів та дітей – це ще й ефективний спосіб заощадити, особливо зараз, коли економіка РФ після нібито кількарічного зростання входить у піке.
В России продолжают обсуждать кризис в экономике и возможную рецессию.
То, что мы находимся в определенно такой в тенденции в рецессии, то это действительно факт.
Звичайно, що економіка Росії знаходиться в жалюгідному стані і далі підвищувати витрати на військові потреби досить складно.
Кремль змінює риторику на тлі економічних негараздів, бо раптово заговорили про скорочення оборонних витрат. За даними Служби зовнішньої розвідки України, таке прозвучало після заяв російських чиновників про наближення рецесії та зменшення соціальних витрат на 13%.
Мы-то планируем сокращение расходов на оборону.
Враховуючи санкції, враховуючи обмеження торгівлі, враховуючи зниження цін на нафту, в сукупності всі ці фактори, звичайно, що говорять про те, що економіка, ну, вона не безкінечно може триматись в такому критичному режимі і, відповідно, вона стагнує.
Санкції вже знизили доходи Росії від нафти і газу на третину, а заборгованість із зарплат зростає. Крім того, тарифи на комірне в РФ стрімко підвищуються. Це інформація з відкритих джерел. Тож усе має такий вигляд, наче Кремль намагається пропагандою та війною передовсім приховати масштаби своїх економічних проблем. Даніл Снісар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Екстрено Покровськ став приманкою для ворога. Наші залізно тримають ситуацію під контролем. Ці кадри потужного протистояння вражають. Ворог стоїть на своєму. Путінські генерали намагаються сунути далі. Південь у конкретній небезпеці. У ці хвилини там розгортається новий фронт. Українські сили знайшли, як загасити запал противника і вкусити по болючому місцю. Невже планується операція на території РФ, подібна до Курської? Відповідь на це питання у матеріалі далі.
Понад 60 разів за останню добу росіяни намагалися прорватися до Покровська. За попередніми оцінками, у цих штурмах ліквідовано понад 200 осіб.
А ситуация очень сложная, потому что противник отчаянно пытается максимально достичь результата теми силами и средствами, которые у него есть. Ну и одновременно, что тоже вызывает особую озабоченность, это то, что противник продвигается на восток в сторону Константиновки, продвигаясь по направлению Попов-Яр-Русин-Яр. А это говорит о том, что противник вкладывает в этот наступательный импульс максимум своих ресурсов, максимум боевого потенциала.
И для того, чтобы его сдержать, ну, нам необходимо проявить исключительную стойкость и колоссальное напряжение всех ресурсов, которые у нас только есть.
При цьому чимало галасу в пресі наробила одна із ДРГ окупантів. Відомо, що трьом групам на бронетранспорті вдалося зайти на околиці міста. Повідомляється, що ДРГ була виявлена, частково знищена, а тих, хто вцілів, взяли в полон. Також, на думку аналітиків, особливого розрахунку на успіх і не було, оскільки підтримки артилерії чи дронами група практично не мала. Йшли, як то кажуть, на удачу, яка, на щастя, залишилася із ЗСУ.
Особенно большого вреда они принести не могут. Значит, они устраивают, ну, начинают какие-то боестолкновения, обстреливают позиции обороняющихся войск, то есть вооруженных сил Украины, и вносят некоторые, ну, пытаются внести панику, пытаются внести хаос в оборонные порядки и, соответственно, должны быть ликвидированы. Но это, в общем, такие, ну, люди из этих групп – это смертники на самом деле, потому что, ну, оказавшись в городе, эта группа неизбежно попадает в окружение, и, ну, судьба ее печальна.
На півдні України окупанти мають незначний успіх у районі Малої Токмачки, що на Запоріжжі. На Херсонщині ж штурми РФ закінчилися лише втратами для росіян. При цьому експерти кажуть, довгий час Москва готувала резерви на окупованому півдні, і найближчим часом стане зрозумілим, на якому напрямку їх збираються застосувати.
Цього тижня ми очікуємо саме перекидання, яке покаже, до чого готуються росіяни. Тобто вони мають тепер ці ресурси і ці свої підрозділи, які там базуються, знімати після закінчення підготовки і переміщувати на лінію фронту. А далеко їх не тягають. Це може бути або Запоріжжя, або північ Донецької області. Власне, що для нас найбільше і цікаво, да, яка точка, де вони будуть прикладати максимальних зусиль.
Активізувався останнім часом і Сумський напрямок. Там традиційно основні бої йдуть за населений пункт Вовчанськ.
На эту минуту времени противник пользуется тем, что здесь заповедники, пользуется тем, что здесь широкие лесопосадки, широкие леса, смешанные леса, в которых очень сложно проглядеть перемещение. Поэтому противник пытается в районе Вовчанска, на околице города, делать все возможное для того, чтобы продвигаться именно в лесной местности. Но, снова ж таки, силы обороны ведут работу по блокированию противника. Существенных успехов на поле боя нет.
Завмерло просування росіян і в районі села Милове. Там з легкої руки роспропаганди мав відкритися чи не новий фронт у Харківській області. Проте, повідомляють у ЗСУ, ворог уже тиждень не має жодних успіхів, лише марно втрачаючи бійців у спробах просунутись.
Его затянули в той мешок, который для обороны наиболее комфортный сейчас нам, и ведется системная работа, что до уничтожения противника он не может расширять этот плацдарм.
Також розповідають у нашому командуванні, зараз, окрім безпосередніх боїв на лінії розмежування, Україна досягла успіху і в операціях у тилу РФ. Очевидно, оцінивши, скільки і чого росіяни везуть на фронт, було знайдено рішення, щоб усе це, якщо не залишилося в Росії, то хоча б їхало значно повільніше. І рішення це – удари по залізниці.
Це логістика, це постачання відповідного ресурсу. І прилітає досить таки серйозно. І зараз недаремно ми чекаємо і з Новочеркаська гарних відомостей, тому що залізниця, вона завжди для росіян є пріоритетом в побудові саме військової логістики. Ця логістика північно-кавказької залізниці, вона якраз і спрямована на цей відтинок фронту. Тобто це південний відтинок фронту для росіян, і де вони перекидають відповідні ресурси до Донецької області. Це якраз і про Покровський напрямок в тому числі.
При цьому на тлі нещодавніх інсайдів про розмову Трампа та Зеленського версії про те, що ЗСУ скоро підуть уперед, не виглядають безпідставними. Про це вже відкрито говорять у російській Держдумі. Та й на думку експертів у Генштабі цілком реально розглядають такий сценарій уже цього року.
Украина рассматривает вопрос подготовки наступательных действий. Здесь не о контрнаступлении, а о наступлении, которые должны привести к разгрому противника на Южном фронте и с последующей потерей Крыма. В случае выхода украинских сил обороны на побережье Азовского моря судьба Крыма будет решена в течение 2-3 месяцев. Это очевидные факты. Как бы это, опять же, странно сегодня не звучало, но мы об этом думаем.
При цьому офіційно про наступ ніхто, звичайно, не говорить. Роботу над помилками в українському командуванні провели. І тепер як про напрям удару, так і про його початок РФ дізнається в режимі реального часу.
Справжній мисливець у небі. Новий дрон ЗСУ виходить на полювання. Його здобич – гради, гармати, вантажівки із боєкомплектом і навіть цілі роти окупантів. І це лише початок списку цілей, які він викреслює із карти ворога. Данський безпілотник, що став українським союзником, тепер не просто літає. Він перетворює передову на арену точного знищення. Безперервна робота, залізна витримка. Ви маєте побачити це на власні очі.
Там я бачу вроді би рух. А ну диви, біля неї. Ми можемо по ній зараз зверху полетіти. Давай ближче.
Це робота 411-го окремого полку безпілотних систем «Яструби». Хлопці з неба стежать за ворогом та знаходять цілі для ураження завдяки данській пташці RQ-35 «Хейдрон».
Цей красень часто працює вночі. Це дрон данського виробництва, який веде розвідувальну роботу. І наразі він уже готовий до виявлення ворожих цілей.
Екіпаж за ніч робить в середньому 5 вильотів. Загалом інтенсивність роботи і кількість вильотів залежить від багатьох факторів. Це як і подавлення ворожі, також працює наше подавлення під час повітряних тривог.
RQ-35 «Хейдрон» ідеальний для роботи вночі. Це тихий, мобільний та надійний розвідник. Він дає бійцям реальну перевагу, дозволяє бачити ворога, залишаючись непоміченими, точно коригувати удари і реагувати в реальному часі. У повітрі може перебувати понад 1,5 години. Після запуску пташки в повітря оператори стежать за ним на моніторі комп'ютера. Один з операторів дроном управляє, інший слідкує за зображенням на камері.
Ночна робота має певні нюанси, тому що це робота по сигнатурам тепловим і робота з певним лайфхаком, коли ми переключаємо камеру на днівну і дивимося, чи не їде якась автівка на фарах.
Хлопці знаходять цілі, передають координати.
Доброї ночі, пане оперативний. Бачимо рух в зоні інтересу, там, де ви скидали. А як ми знаходимо цілі, ну, цю місцевість ми знаємо вже, напевно, як свої п'ять пальців, все-таки рік літаємо. Тому плюс-мінус знаємо їхні логістичні шляхи, знаємо, в який час відбувається ротація. Це нам допомагає їх знаходити і знешкоджувати.
Інколи роботу наших дронів ворог ускладнює, намагається глушити сигнал або подавати фальш-координати.
Є певна кількість супутників. Ми їх не використовуємо, але літак їх бачить. Це фальшиві, так. Це свідчить про те, що йому ці координати підставляють, значить, кацап знає, що ми тут.
Та навіть якщо дрон тимчасово втрачає зв'язок з оператором, він самостійно виконує завдання.
Якщо немає зв'язку між радіостанцією і літаком, він буде повертатися на свою місію, яку ми побудували.
І знаходить такий дрон різноманітні цілі для удару.
Ми працювали по градам, ми працюємо по контрбатареї, це по артилерії противника. Ми працюємо по особовому складу під час ротації. Так само і автівки, які участвують в цій ротації, підвозять особовий склад, це легкові автівки і вантажні автівки.
І що важливо, дрон цей неодноразовий. Наші пілоти БПЛА успішно повертають його після кожного завдання.
Іноді буває так, що літак десь сідає і ми не можемо його знайти, але там потім аграрій орає поле і знаходить наш літачок, передають його назад. Слава Богу, всі разом працюють на перемогу.
А чому він кружляє?
Такі розвідувальні дрони – це очі українських військових, що день і ніч тримають ворога під контролем. І саме завдяки таким пташкам ЗСУ бачать усе і завдають удару першими. Влада Цимбаленко, Ілона Коваль, Ми Україна, Армія ТВ, Марафон. Єдині новини.
Авіація РФ розсипається на очах у всього світу. У Кремлі паніка, генерали в істериці. Вогонь пожирає літаки, вертольоти падають, як листя восени. Повітряна міць ворога тріщить по швах. Це вже не вдається приховувати. Війна остаточно висмоктала ресурс у путінського авіапарку. Що буде далі, розкажемо за мить.
Нова трагедія в російському небі. Цього разу жертвою став пасажирський АН-24. Повітряне судно летіло з Хабаровська до Тинди з зупинкою в Благовещенську, але перестало виходити на зв'язок у найвідповідальніший момент – незадовго до посадки. За даними Далекосхідної транспортної прокуратури, під час приземлення літак не зміг сісти і пішов на друге коло. Саме тоді зв'язок з капітаном обірвався.
При проведении авиаразведки вертолетом Ми-8 в труднодоступной местности на склоне горы обнаружен фюзеляж самолета.
Уламки було знайдено всього за 15 кілометрів від аеропорту Тинди в Амурській області. До фінальної точки маршруту літаку не вистачило лише кількох хвилин польоту. На борту АН-24 перебувало 49 осіб, серед них шестеро членів екіпажу і 43 пасажири, зокрема п'ятеро дітей. Усі вони загинули. Поки офіційні особи обережно говорять про можливу технічну несправність, у СМІ спливають дедалі нові подробиці. В Україні великих і могутніх продовжують експлуатувати літаки, яким уже по півстоліття. АН-24 був випущений у січні 1976 року і вже у лютому здійснив свій перший політ. Відтоді десятки років у небі, попри вік, застарілі технології та численні аварії.
Транспортная прокуратура Приангарья проводит проверку по факту разрыва левого элемента шасси самолета Ан-24.
У самолета Ан-24, который прилетел в областной центр из Бодайбо, при посадке загорелось шасси.
Так, півстоліття тому цей літак був передовим, але сьогодні це літаючий гріб, який давно мав би піти в утиль, але й далі виконував рейси. І це в країні, де влада роками говорить про велич, мільярдні доходи від нафти і газу, імпортозаміщення та суверенне авіабудування. Щороку з екранів обіцяють передові російські літаки, на парадах демонструють міць. А в реальності 50-річний мотлох на цивільних рейсах і десятки загиблих.
Действительно, санкции напрямую влияют на состояние авиации Российской Федерации.
Фактически на сегодня россияне не могут купить запасные части для тех сотен тысяч иностранных самолетов, которые у них есть. И многие из этих самолетов просто простаивают в аэропортах, на аэродромах, и они не могут их поднять в небо по причине той, что эти самолеты не проходят своевременно обслуживание. И они вынуждены брать старую советскую технику, те же Ан-24 и так далее, любую, которая летает, на которую можно найти какой-то никакой запасные части, которые уже давно исчерпали свой летный ресурс, они вынуждены поднимать их в небо и использовать для переправки людей.
Незмінний голова уряду Мішустін уже сформував урядову комісію. Її очолив міністр транспорту Андрій Нікітін, той самий, під відомством якого десятки таких динозаврів продовжують літати в небі Росії. Але хіба все це не наслідок одного великого злочину під назвою «Система»? І подібні випадки з початком Великої війни лише почастішали. Виходять з ладу як цивільні, так і військові судна. З 2022 по 2024 рік на Росії сталося 82 авіаційні інциденти, серед яких 40 катастроф і 104 жертви. І з кожним роком ця цифра тільки зростала. Усе це наслідки кривавої війни, яка б'є по всіх галузях РФ. І що довше держава-агресор погружатиметься у цій затяжній бійні, то страшнішими для неї самої будуть наслідки.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!